Підсвідомість може все, і в ній зберігаються не тільки відповіді на запитання, а й програми, за якими будується наше життя. Якщо ви хочете стати успішною та щасливою людиною, потрібно запрограмувати свою підсвідомість. Змінюючи негативні думки на позитивні, ми передаємо нову інформацію ланцюжками нейронних зв'язків. Створюються нові стійкі ланцюжки, нові алгоритми опрацювання даних і, відповідно, нові патерни мислення та поведінки, які призводять до потрібного для нас результату. Слухаючи афірмації, ми буквально перепрограмовуємо своє життя. Ці афірмації допоможуть вам розкрити свою внутрішню силу, яка допоможе вам відчувати щастя щодня. Використовуйте цю програму для формування свого благополучного і щасливого майбутнього. Починайте свій день з цих позитивних стверджень. Використовуйте впродовж дня або перед сном. І ваше життя стане насиченим, яскравим і радісним. Прослуховуйте їх щодня протягом як мінімум 30 днів, і ви побачите, як ваша підсвідомість допомагає вам досягти всього, про що ви мріяли, стабілізувати фізичне і ментальне здоров'я, домогтися фінансових цілей, стати успішною та впевненою у собі людиною, знайти щастя в особистому житті, привернути удачу і достаток. Зверніть увагу, що темп вимовлених фраз задано не випадково. Це спеціальний прийом, який допомагає легше і швидше прийняти ці позитивні установки. Не змінюйте швидкість відтворення, і зовсім не важливо, чи будете ви слухати ці афірмації уважно або відволікатися на щось інше. І в першому, і в другому випадку афірмації спрацюють та будуть мати позитивний ефект. Саме головне, щоб ви почувались спокійно та розслаблено. Дозвольте моїм словам проникати в ваше підсвідоме. З часом, при регулярному прослуховуванні, ці афірмації будуть звучати у вашому підсвідомому та стануть частиною вашої реальності.
Моє життя прекрасне і захоплююче.
Чи.
Кожен день наповнений відкриттями і новими позитивними емоціями. Я відчуваю щастя тому, що я живу і дихаю.
Тями. Шаю.
Щастя – це стан моєї душі впродовж мого життєвого шляху. Я обираю щастя в кожній миті.
Я.
Я відчуваю любов Всесвіту.
Ті.
Я відчуваю безумовну любов до життя.
Віту.
Моє життя наповнене щастям.
Життя.
І кожен день приносить мені радість.
Тям.
Я довіряю Всесвіту.
Я світу.
Я знаю, що можливо все. Моє життя легке і радісне.
Все.
У моєму житті відбуваються дива.
Не.
У моєму житті все добре, так було, так є і так я почуваюсь в безпеці і під захистом.
Ва. Я буду. Том.
Замість того, щоб очікувати миру і спокою ззовні, я вчуся тому, як створювати мир і спокій зсередини. Я відчуваю, як зараз спокій і умиротворення переповнюють моє серце і мою душу.
Дини.
Я мир і спокій.
Я.
Я роблю всі свої справи, зберігаючи мир та спокій всередині себе.
Який.
Я спокійна людина.
Я. М.
Моя душа переповнена щастям і світлом. Я відчуваю підтримку вищих сил Всесвіту.
Я. Ту.
Всесвіт дає мені найкраще.
Ви.
Вища сила огортає і оберігає мене, перетворює темряву на світло.
Світ.
Світло мого серця висвітлює мій шлях. Я частина цього світу, який створений для щастя і процвітання.
Я.
Мої думки спрямовані на здоров'я, любов, достаток і щастя.
Мої. Щастя.
Своїми думками я створюю свій стан щастя. Я відчуваю внутрішню стабільність.
Я. Щастя.
Щастя і стабільність – це моя внутрішня сила. Я сила та енергія.
Я.
Мій шлях на землі – це шлях зростання, розвитку і розкриття своєї сили.
Є.
Я покладаюсь на волю творчої сили, яка в мені.
Сили.
Я рухаюсь до своїх цілей, відчуваючи безпеку і захист.
Я.
Я наповнюю свою свідомість думками про добро, мир і гармонію.
Хист.
Я роблю всі необхідні дії сьогодні.
Я.
Я відчуваю щастя, тому що можу займатися улюбленою справою.
Я.
Мої мрії здійснюються. Я відчуваю, як моє бажання записується в підсвідомості, щоб потім здійснитись в реальності. Моя доля – бути щасливою людиною.
Все.
Все, що зі мною відбувається, для мого блага.
Га.
Кожен мій день щасливий, яким би не були зовнішні обставини. Я приймаю все те, чого не можу змінити.
Я.
Я приймаю світ таким, яким він є.
Ти. Є.
Все, що я шукаю в навколишньому світі, вже є всередині мене. Мені потрібно тільки висловити це, рухаючись до своєї мети.
Мене.
Я відчуваю внутрішню готовність до всього, що може статися в моєму житті.
Я ти. Ті.
Кожен день мого життя – це кожним днем мені все більше стає доступним те, що здавалось недосяжним.
Дар.
Я відчуваю щастя тому, що у мене все виходить.
Я. Ходить.
Щоранку я кажу слова подяки за все, що є в моєму житті.
Ті.
Щастя криється в дрібницях, і я радію навіть найменшим своїм успіхом. Я помічаю і свідомо направляю увагу на все хороше, що є в моєму житті.
Я. Ті.
Тільки я самостійно можу зробити себе щасливою людиною. Мій розум зосереджений на тому, що хорошого може статися в моєму житті.
Мірою.
Я духовно розвинена людина.
Ті. Чина.
Чистота, Любов і щастя – це мої природні риси.
Я відчуваю щастя,
Тому що бачу красу в простому.
я
Живу в гармонії з природою, насолоджуюсь її чарівною красою. Я створюю всі свої думки і почуття.
живою.
У мене є свобода вибирати, які думки і почуття я створюю.
У кожну
Кожна моя думка впливає на моє тіло і на мою душу. За допомогою кожної моєї думки сьогодні я пишу сценарій свого майбутнього життя.
душу.
Я створюю тільки чисті думки, що зміцнюють мою внутрішню силу.
Я. Я знання.
Я уважно ставлюсь до зовнішньої інформації. Я розвиваю свій інтелект.
Я твій
Ранок я починаю тільки з надихаючої та оптимістичної інформації. Щодня я нагадую собі, я частина цього світу, який створений для щастя та процвітання.
Я таня.
Щовечора я промовляю слова подяки за все, що є в моєму житті.
Ті.
Позитивні думки посилюють мою незалежність.
Моя
Моя думка і мої слова в гармонії. Я легко відрізняю позитивні думки від усіх інших.
я якщо
Якщо мої думки позитивні, то я почуваюся, коли я змінюю свої думки на позитивні, я зміцнюю свою силу.
добре.
У мене є сили на те, щоб змінюватись на краще.
У
Я відчуваю задоволення собою.
я бою.
Бути усвідомленою людиною – це бути тим, хто я є насправді.
Я правда.
Правда. Я вибираю чесність із собою. Я довіряю собі.
Я собі.
Я відчуваю впевненість у собі. Я знаю свої цінності та потреби.
Я
Я опора і підтримка для себе.
я
Я слухаю голос своєї інтуїції.
я
Чим більше я використовую свою інтуїцію, то кращою вона стає.
ці. Я довіряю людям.
Я приймаю інших людей такими, якими вони.
Є.
Радісні моменти наповнюють кожен мій день. Я випромінюю енергію прийняття, підтримки, любові та вдячності до своїх близьких і рідних людей.
Я тя
У мене є сила проявляти гнучкість, домовлятися, проявляти терпіння до людей.
у
Я свідомо відмовляюсь критикувати і засуджувати себе та інших людей.
людей.
Я відмовляюсь від бажання порівнювати себе з іншими або бути кращим за інших.
Я
Я – це я. Я насолоджуюсь тим, хто я є.
є.
Відпускаю і стираю з пам'яті всі образи.
Я від
Відпускаю і стираю з пам'яті почуття провини. Я вибираю пробачити себе та інших.
я
Я перестаю подумки повертатися в минуле.
я
Я рухаюсь вперед до розвитку і кращого майбутнього. Я знаю і вірю в те, що мене чекає грандіозний успіх.
його.
Весь Всесвіт допомагає мені на моєму шляху. Я дозволяю собі відчувати всі почуття.
Я
Я слухаю своє серце і свою душу.
прошу.
Протягом дня я часто зупиняюсь і запитую себе, а що я відчуваю і думаю в цей момент. Коли я роблю свої повсякденні справи і коли я стикаюсь з непередбачуваними ситуаціями, я обираю таку реакцію, яка дає мені змогу почуватися добре.
Мен.
Я відчуваю щастя.
Я
тому що можна бути собою. Я емоційно гнучка і стабільна людина.
Я
Я знаходжу щастя в усмішках і обіймах коханих людей.
людина. Я любов.
Я любов. Я люблю себе безумовно. Я люблю себе і весь світ, що навколо мене.
Я
Я дарую свою любов оточуючим людям.
Я мой
Моя основна відповідальність – це мій власний емоційний, фізичний і душевний. Коли я відчуваю щастя, я можу якнайкраще подбати про моїх близьких і рідних.
стан.
Я беру відповідальність за себе, за своє життя і за свої реакції.
Я
Відповідальність – це моя здатність відповідати на ситуації, що виникають у житті. Я завжди обираю реагувати на те, що відбувається в моєму житті, найкращим способом.
Я ті.
Я почуваюсь добре, коли відчуваю спокій і радість.
Я
У будь-якій ситуації я прагну до того, щоб зберігати спокій і внутрішню стійкість.
у якість.
Якщо в мене виникають негативні почуття, я визнаю їх і думаю, що можна зробити, щоб знову відчути себе спокійно і добре. Я звільняюсь від усіх реакцій, дій і звичок, які знижують мою енергію.
Я
Я обираю такі реакції, дії та звички, які заряджають мене силою та енергією.
гію.
Для цього я замінюю свої думки на такі, що приносять мені позитивні почуття та емоції.
Гію.
Я приймаю той факт, що інші люди поводяться так, як вони самі вважають за потрібне.
Я
Я відмовляюся чекати, поки зміняться оточуючі або весь світ, щоб мені відчути себе добре.
потрібне. Добре.
Моє самопочуття повністю під моїм контролем.
Контролем.
Спілкуючись із кожною людиною, я обираю почуватися добре. Я можу відчувати щастя незалежно від того, чи щасливі інші люди.
Добре. Сюди.
Сьогодні я обираю любов і доброзичливість до всіх ближніх.
Ти.
Як я поводжуся з іншими людьми, важливе насамперед для мене, тому що це впливає на мій власний стан. Я відчуваю турботу й увагу.
Я.
У мене є справжні друзі та однодумці, які допомагають і підтримують.
У
Я спілкуюсь з хорошими людьми.
мене. Ми.
Поряд зі мною дивовижні люди, які роблять мене щасливою людиною.
Людиною.
Люди добре ставляться до мене, цінують мене і піклуються про мене. Я відчуваю щастя, тому що можу розуміти й почуття інших.
Я
Щодня я приймаю хороші рішення. Я відчуваю щастя, тому що моя підтримка допомагає іншим.
Рішення.
Щодня я роблю все, що можу, і з радістю спостерігаю результат своєї праці. Я ставлю цілі й досягаю їх.
Я.
Я відчуваю щастя вже в процесі досягнення своїх цілей.
Я.
Щоб досягти успіху, я насамперед дбаю про себе та свій емоційний і фізичний стан.
Цілей.
Я почуваюсь спокійно і добре у внутрішньому світі, і тому в мене все виходить у зовнішньому світі.
Я стан. Я усвідомлюю свою
Усвідомлюю свою цінність. Я маю право на те, щоб бути заможною, щасливою людиною. У мене все виходить у роботі.
людиною. Гроті.
Гроші надходять до мене в достатку. Я відкриваюсь потоку багатств, Достаток знаходить я магніт для грошей, здоров'я і успіх.
Я Мене.
Я стаю все більш успішною людиною.
Іху.
Я щедра людина.
Уна.
Успіх супроводжує мене у всіх моїх починаннях.
Гар.
Гармонія, здоров'я і мир зараз переповнюють. Я відчуваю щастя, тому що я знаходжу час на відпочинок і розслаблення.
Мене.
Я дбаю про себе.
Я.
У мене багато енергії.
Себе.
Моє тіло прекрасне. Я дбаю про своє тіло.
Я.
Я дякую своєму тілу за те, що у мене є можливість жити. Щодня я позбуваюся стресу. Я звільняюсь від усіх залежностей. Я обираю рух. Моє життя – це прекрасний танець. Я часто сміюся. У мене гарний, радісний настрій. Я уважно ставлюся до того, що їм і п'ю. Я красива людина. Моя імунна система міцна. Я завжди обираю здоров'я. Я дотримуюсь режиму дня. Перед сном я приділяю собі час для того, щоб розслабитись і відпочити від усіх денних турбот. Моє здоров'я – мій вибір кожного дня. Щодня я зміцнюю своє здоров'я. Я знаходжу час для прогулянок на природі та насолоджуюсь сонцем, небом і свіжим повітрям. Кожен день наповнює мене бодрістю і силою. Я відчуваю щастя, тому що можу бути тут і зараз. Моє життя наповнене та унікальне. Кожен день приносить мені нові та позитивні відкриття. Я знаю і вірю в те, що мене чекає грандіозний успіх. Весь Всесвіт допомагає мені на моєму шляху. Я дякую Всесвіту за кожен ковток повітря. З кожним днем моє життя стає все щасливішим.
Скря.
Моє життя прекрасне і захоплююче.
Чи.
Кожен день наповнений відкриттями і новими позитивними емоціями. Я відчуваю щастя тому, що я живу і дихаю.
Тям. Хаю.
Щастя – це стан моєї душі впродовж мого життєвого шляху. Я обираю щастя в кожній миті.
Я.
Я відчуваю любов Всесвіту.
Ті.
Я відчуваю безумовну любов до життя.
Світу.
Моє життя наповнене щастям.
Життя.
І кожен день приносить мені радість.
Тям.
Я довіряю Всесвіту.
Я.
Я знаю, що можливо все.
Світу.
Моє життя легке і радісне.
Се.
У моєму житті відбуваються дива.
Не.
У моєму житті все добре, так було, так є і так я почуваюсь в безпеці і під захистом.
Ва. Я буду. Том.
Замість того, щоб очікувати миру і спокою ззовні, я вчуся тому, як створювати мир і спокій зсередини. Я відчуваю, як зараз спокій і умиротворення переповнюють моє серце і мою душу.
Я.
Я мир і спокій.
Я.
Я роблю всі свої справи, зберігаючи мир та спокій всередині себе.
Кій.
Я спокійна людина.
Я. На.
Моя душа переповнена щастям і світлом. Я відчуваю підтримку вищих сил Всесвіту.
Я. Ту.
Всесвіт дає мені найкраще.
Ви.
Вища сила огортає і оберігає мене, перетворює темряву на світло.
Кло.
Світло мого серця висвітлює мій шлях. Я частина цього світу, який створений для щастя і процвітання.
Я. Мої
Мої думки спрямовані на здоров'я, любов, достаток і щастя.
Стя.
Своїми думками я створюю свій стан щастя. Я відчуваю внутрішню стабільність.
Я. Щ.
Щастя і стабільність – це моя внутрішня сила. Я сила та енергія.
Я.
Мій шлях на землі – це шлях зростання, розвитку і розкриття своєї сили.
Є.
Я покладаюсь на волю творчої сили, яка в мені.
Я.
Я рухаюсь до своїх цілей, відчуваючи безпеку і захист. Я наповнюю свою свідомість думками про добро, мир і гармонію.
Я.
Я роблю всі необхідні дії сьогодні.
Я.
Я відчуваю щастя, тому що можу займатися улюбленою справою.
Я.
Мої мрії здійснюються. Я відчуваю, як моє бажання записується в підсвідомості, щоб потім здійснитись в реальності. Моя доля – бути щасливою людиною.
Все.
Все, що зі мною відбувається, для мого блага.
Ага.
Кожен мій день щасливий, яким би не були зовнішні обставини. Я приймаю все те, чого не можу змінити.
Я.
Я приймаю світ таким, яким він є.
Я. Є.
Все, що я шукаю в навколишньому світі, вже є всередині мене. Мені потрібно тільки висловити це, рухаючись до своєї мети.
Мене.
Я відчуваю внутрішню готовність до всього, що може статися в моєму житті.
Я ти. Ті.
Кожен день мого життя – це кожним днем мені все більше стає доступним те, що здавалось недосяжним.
Дар.
Я відчуваю щастя тому, що у мене все виходить.
Я. Ходить.
Щоранку я кажу слова подяки за все, що є в моєму житті.
Ті.
Щастя криється в дрібницях, і я радію навіть найменшим своїм успіхом. Я помічаю і свідомо направляю увагу на все хороше, що є в моєму житті.
Я. Ті.
Тільки я самостійно можу зробити себе щасливою людиною. Мій розум зосереджений на тому, що хорошого може статися в моєму житті.
Міною.
Я духовно розвинена людина.
Ті. Чина.
Чистота, любов і щастя – це мої природні риси. Я відчуваю щастя, тому що бачу красу в простому.
Я.
Я живу в гармонії з природою, насолоджуюсь її чарівною красою.
Я.
Я створюю всі свої думки і почуття.
Я.
У мене є свобода вибирати, які думки і почуття я створюю.
Тя. Кожен.
Кожна моя думка впливає на моє тіло і на мою душу. За допомогою кожної моєї думки сьогодні я пишу сценарій свого майбутнього життя.
Душу.
Я створюю тільки чисті думки, що зміцнюють мою внутрішню силу.
Тя. Я знання.
Я знання. Я уважно ставлюсь до зовнішньої інформації. Я розвиваю свій інтелект.
Я.
Свій ранок я починаю тільки з надихаючої та оптимістичної інформації.
Теле. Щ.
Щодня я нагадую собі, я частина цього світу, який створений для щастя та процвітання.
Я. Таня.
Щовечора я промовляю слова подяки за все, що є в моєму житті.
Ті.
Позитивні думки посилюють мою незалежність.
Ність.
Моя думка і мої слова в гармонії. Я легко відрізняю позитивні думки від усіх інших.
Я. Якщо.
Якщо мої думки позитивні, то я почуваюся добре. Коли я змінюю свої думки на позитивні, я зміцнюю свою силу.
Добре.
У мене є сили на те, щоб змінюватись на краще. Я відчуваю задоволення собою.
Є. Бою.
Бути усвідомленою людиною – це бути тим, хто я є насправді. Я – правда.
Я. Я.
Я вибираю чесність із собою. Я довіряю собі.
Я.
Я відчуваю впевненість у собі.
Я.
Я знаю свої цінності та потреби.
Я.
Я опора і підтримка для себе.
Я.
Я слухаю голос своєї інтуїції.
Я.
Чим більше я використовую свою інтуїцію, то кращою вона стає.
Чи.
Я довіряю людям.
Я є.
Я приймаю інших людей такими, якими вони.
Я. Є.
Радісні моменти наповнюють кожен мій день. Я випромінюю енергію прийняття, підтримки, любові та вдячності до своїх близьких і рідних людей.
Я. Я.
У мене є сила проявляти гнучкість, домовлятися, проявляти терпіння до людей.
У.
Я свідомо відмовляюсь критикувати і засуджувати себе та інших людей.
Я.
Я відмовляюсь від бажання порівнювати себе з іншими або бути кращим за інших.
Я.
Я – це я. Я насолоджуюсь тим, хто я є. Я відпускаю і стираю з пам'яті всі образи.
Я є.
Я відпускаю і стираю з пам'яті почуття провини.
Я.
Я вибираю пробачити себе та інших.
Я.
Я перестаю подумки повертатися в минуле.
Я.
Я рухаюсь вперед до розвитку і кращого майбутнього. Я знаю і вірю в те, що мене чекає грандіозний успіх.
Я.
Весь Всесвіт допомагає мені на моєму шляху. Я дозволяю собі відчувати всі почуття.
Я.
Я слухаю своє серце і свою душу.
Я. Прошу.
Протягом дня я часто зупиняюсь і запитую себе, а що я відчуваю і думаю в цей момент. Коли я роблю свої повсякденні справи і коли я стикаюсь з непередбачуваними ситуаціями, я обираю таку реакцію, яка дає мені змогу почуватися добре.
Мен.
Я відчуваю щастя, тому що можна бути собою.
Добре.
Я емоційно гнучка і стабільна людина.
Я.
Я знаходжу щастя в усмішках і обіймах коханих людей.
Я. Я.
Я любов. Я люблю себе безумовно. Я люблю себе і весь світ, що навколо мене.
Я.
Я дарую свою любов оточуючим людям.
Я. М.
Моя основна відповідальність – це мій власний емоційний, фізичний і душевний стан. Я відчуваю щастя, я можу якнайкраще подбати про моїх близьких і рідних.
Коли я
Я беру відповідальність за себе, за своє життя і за свої реакції.
Я.
Відповідальність – це моя здатність відповідати на ситуації, що виникають у житті. Я завжди обираю реагувати на те, що відбувається в моєму житті, найкращим способом.
Я ті.
Я почуваюсь добре, коли відчуваю спокій і радість.
Я.
У будь-якій ситуації я прагну до того, щоб зберігати спокій і внутрішню стійкість.
Радість. Якість.
Якщо в мене виникають негативні почуття, я визнаю їх і думаю, що можна зробити, щоб знову відчути себе спокійно і добре. Я звільняюсь від усіх реакцій, дій і звичок, які знижують мою енергію.
Я.
Я обираю такі реакції, дії та звички, які заряджають мене силою та енергією.
Я.
Для цього я замінюю свої думки на такі, що приносять мені позитивні почуття та емоції.
Гею.
Я приймаю той факт, що інші люди поводяться так, як вони самі вважають за потрібне.
Я.
Я відмовляюся чекати, поки зміняться оточуючі або весь світ, щоб мені відчути себе добре.
Рідне. Бре.
Моє самопочуття повністю під моїм контролем.
Лем.
Спілкуючись із кожною людиною, я обираю почуватися добре. Я можу відчувати щастя незалежно від того, чи щасливі інші люди.
Я. Сюди.
Сьогодні я обираю любов і доброзичливість до всіх ближніх.
Те.
Як я поводжуся з іншими людьми, важливе насамперед для мене, тому що це впливає на мій власний стан. Я відчуваю турботу й увагу.
Я.
У мене є справжні друзі та однодумці, які допомагають і підтримують.
Увагу.
Я спілкуюсь з хорошими людьми.
Мене. Ми.
Поряд зі мною дивовижні люди, які роблять мене щасливою людиною.
Ною.
Люди добре ставляться до мене, цінують мене і піклуються про мене. Я відчуваю щастя, тому що можу розуміти й почуття інших.
Я мене.
Щодня я приймаю хороші рішення. Я відчуваю щастя, тому що моя підтримка допомагає іншим.
Я.
Щодня я роблю все, що можу, і з радістю спостерігаю результат своєї праці. Я ставлю цілі й досягаю їх.
Я.
Я відчуваю щастя вже в процесі досягнення своїх цілей.
Я.
Щоб досягти успіху, я насамперед дбаю про себе та свій емоційний і фізичний стан.
Щоб.
Я почуваюсь спокійно і добре у внутрішньому світі, і тому в мене все виходить у зовнішньому світі.
Я стан. Я усвідомлюю свою
Усвідомлюю свою цінність. Я маю право на те, щоб бути заможною, щасливою людиною. У мене все виходить у роботі.
диною. Гроші.
Гроші надходять до мене в достатку. Я відкриваюсь потоку багатств.
Я
Достаток знаходить мене.
Я магніт
Для грошей, здоров'я і успіху. Я стаю все більш успішною людиною.
піху.
Я щедра людина.
Уна.
Успіх супроводжує мене у всіх моїх починаннях.
Гар.
Гармонія, здоров'я і мир зараз переповнюють мене. Я відчуваю щастя, тому що я знаходжу час на відпочинок і розслаблення.
Я
Я дбаю про себе.
Я себе.
У мене багато енергії. Моє тіло прекрасне. Я дбаю про своє тіло.
Я.
Я дякую своєму тілу за те, що у мене є можливість жити. Щодня я позбуваюся стресу. Я звільняюсь від усіх залежностей. Я обираю рух. Моє життя – це прекрасний танець. Я часто сміюся. У мене гарний, радісний настрій. Я уважно ставлюся до того, що їм і п'ю. Я красива людина. Моя імунна система міцна. Я завжди обираю здоров'я. Я дотримуюсь режиму дня. Перед сном я приділяю собі час для того, щоб розслабитись і відпочити від усіх денних турбот. Моє здоров'я – мій вибір кожного дня. Щодня я зміцнюю своє здоров'я. Я знаходжу час для прогулянок на природі та насолоджуюсь сонцем, небом і свіжим повітрям. Кожен день наповнює мене бодрістю і силою. Я відчуваю щастя, тому що можу бути тут і зараз. Моє життя наповнене та унікальне. Кожен день приносить мені нові та позитивні відкриття. Я знаю і вірю в те, що мене чекає грандіозний успіх. Весь Всесвіт допомагає мені на моєму шляху. Я дякую Всесвіту за кожен ковток повітря. З кожним днем моє життя стає все щасливішим.
Повітря.